Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. Сьогодні до вашої уваги заняття з музеєзнавства на тему «Роль музейної педагогіки у розвитку підростаючого покоління». Сьогодні в нашу педагогічну практику міцно увійшли численні музейно-освітні програми для вихованців освітніх установ. Музейна педагогіка як наукова дисципліна на стику музеєзнавства, педагогіки і психології розглядає музей як освітню систему. Музейна педагогіка відноситься до наукових дисциплін, вона поєднує музеєзнавство, педагогіку та психологію. Розглядає музей як освітню систему. Розуміння освіти відповідно до проблем музейної педагогіки має широке значення, тобто розвиток людини, освіта її, освіта її розуму, особистих якостей, відношення до світу. Значення цієї наукової дисципліни визначається тим, що вона сприяє створенню атмосфери, необхідної для духовного розвитку особистості. До проблеми музейної педагогіки відноситься визначення оптимальних форм взаємовідносин між партнерами в галузі культурно-освітньої діяльності. Взаємодія музею та школи розглядається як рівноправне співробітництво. Сьогодні є велика потреба в гуманізації суспільства і на це орієнтована діяльність школи, закладів культури і мистецтв. Питання музейної педагогіки вчителі шкіл вважають надзвичайно важливим, оскільки практичне застосування новітніх методів і форм роботи у форматі школа-музей відчутні результати і є результати в процесі формування знань та вмінь школярів у їхньому патріотичному та естетичному вихованні. Відомо, що термін «музейна педагогіка» вперше з'явився в Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. На сьогодні це комплексна наукова дисципліна, яка базується на поєднанні основ музеєзнавства, педагогіки та психології. Дисципліна вивчає освітні аспекти музейної комунікації і теоретичну базу. Практичною необхідністю сьогодні залишається об'єктивне пізнання закономірностей її розвитку, міждисциплінарних зв'язків. Музей і школа в своїй діяльності традиційно мають багато спільного. Музей виховує почуття патріотизму, свідоме ставлення до надбань світової та вітчизняної науки та культури, розвиває мислення, творчі здібності та певні практичні навички, стимулює творчу активність особистості. Музеї мають залучати нових відвідувачів, а класні керівники і вчителі, предметники використовувати музейні розробки на уроках і в позакласних заходах. Музейна педагогіка – це проведення уроків з різних дисциплін, тобто біології, екології, історії, художньої культури, української літератури, природознавства, образотворчого мистецтва, народознавства, трудового навчання.
Така взаємодія спрямована на формування інтересу до навчання та розвитку естетичної, екологічної, інтелектуальної культури, стимулює ініціативу, самостійність та дитячу творчість, дозволяє уникати формалізму, одноманітності в викладанні шкільних предметів. На сьогоднішній день вітчизняний відвідувач музею далеко не завжди поважає культурну спадщину та розуміє її значення і цінність. Тому вчителям варто з дитинства формувати ціннісне ставлення до культурного надбання. Наше завдання – прищепити бажання спілкуватися з музейними артефактами. Музейні експонати, пам'ятки історії, архітектури допомагають пов'язати програмовий матеріал з конкретним матеріальним свідченням минулого, є опорними сигналами, які зав'язують на собі певну інформацію. Таким чином, розповідь вчителя чи екскурсовода стає ближчим і, що важливо, цікавішим для учнів. Треба розвивати дитячі суспільні програми в рамках дорослого музею, переорієнтовуючи його на глядача дитину. Завдяки цій структурі до музею приходять небайдужі і підготовлені юні відвідувачі, які сприймають музей складовою свого культурного середовища, відчувають себе громадянином, який знає і любить свою країну. Музейна педагогіка – один з найперспективніших напрямків музейної справи у світі. Збагачення дитини духовною культурою відбувається для неї ненасильно, якщо знання надходять як практична творча діяльність. Використання ресурсів музейної педагогіки дозволяє адаптувати учнів до сучасного життя, сприйняття навколишнього світу на основі законів культури, традицій і буття предків. Активне залучення дітей до збереження народної культури, виховання громадянської і патріотичної свідомості дозволяє правильно зорієнтувати на духовні цінності і дає надію на відродження високодуховного українського суспільства. Музейна педагогіка відноситься до наукових дисциплін, вона поєднує музеєзнавство, педагогіку та психологію і розглядає музей як освітню систему. Музейна педагогіка має важливе значення в системі освіти і розвитку учнів. Вона сприяє всебічному розвитку особистості учня, активному пізнанню навколишнього світу. Об'єктом та предметом музейної педагогіки визначають зміст, методи та форми педагогічної діяльності музею, особливості його впливу на різні категорії учнів, а також визначає визначення місця навчального музею в системі освіти. Музеї являють собою особливий педагогічний простір, в якому дитина осмислює інший світ, світ історії, світ природи та, та інші, вона стає його частиною. Комплексне співробітництво в галузі музейної педагогіки стає системоутворюючим компонентом інноваційного перетворення, яке впливає на процес духовного розвитку особистості, вирішує проблему освіти та виховання.
Музейна педагогіка, як і педагогіка в цілому, направлена на виховання і розвиток особистості, виховання емоцій, розвиток уяви і фантазії. Музейна педагогіка може бути розглянута як інноваційна педагогічна технологія. Вона передбачає, що освіта та виховання учнів повинні здійснюватись на музейному матеріалі, який являє собою загальнолюдські цінності. Музейна педагогіка має важливе значення в самоосвіті і розвитку учнів. Вона сприяє всебічному розвитку особистості учня, активному пізнанню навколишнього світу. Об'єктом та предметом музейної педагогіки визначають зміст, методи та форми педагогічної діяльності музею. А основними напрямками музейної педагогіки є розвиток здатності сприймати музейну інформацію, створення в музеї умов, які б дозволяли краще сприймати музейну інформацію, розуміти мову музейної експозиції, використання і популяризація новітніх технологій музейної освіти у формі окремих проєктів на різних майданчиках із залученням різноманітних партнерів. Мета музейної педагогіки тісно переплітається з метою музейної екскурсії та педагогіки в цілому. Метою музейної педагогіки є допомога в свідомому сприйнятті навчального матеріалу. Вона може бути вузькою, спеціальною або широкою, передбачати навчальні та виховні завдання для посилення інтересів учнів до навчання. Дуже важливо учнів самостійно підвести до обрання екскурсії. Поняття музейної педагогіки є надзвичайно дискусійним на сьогодні, тому, тому що музейна педагогіка в Україні є надзвичайно необхідною для сучасної освіти. Музеї є на сьогодні, на сьогоднішній день надзвичайно багатими на експонати з цікавою та захоплюючою тематикою експозиції. Адже саме музеї якнайкраще, найповніше можуть передавати атмосферу історичної епохи або події. Важливими музеї є і в формуванні історичного мислення підростаючого покоління, а також патріотичного виховання. Ефективна діяльність шкільних музеїв, впровадження елементів музейної педагогіки створює умови для підвищення якості навчального процесу, поглиблення знань школярів з предметів, активізації пошукової, дослідницької, історико-краєзнавчої та самостійної роботи учнів. Залучення батьківської громади до співпраці з школою, формування соціально-громадського досвіду учнів, виховання патріотизму та любові до України на основі історичної спадщини нашого народу. Серед наукових визначень та тлумачень наукової педагогіки найбільш підходящим є те, що музейна педагогіка – це галузь педагогічної науки, яка побудована на основі науково-практичної діяльності і орієнтована на передачу культурно-освітнього досвіду в умовах музейного середовища та сприяє формуванню громадсько-патріотичних почуттів дітей та молоді.
Саме таке тлумачення цього поняття найбільше вдалі, вдало підпадає під визначення законодавства щодо діяльності музеїв. А саме, музеї як культурно-освітні та науково-дослідні заклади, призначені не тільки для вивчення, збереження та використання пам'яток матеріальної та духовної культури, але й для прилучення громадян до надбань національної і світової історико-культурної спадщини. Саме тому сьогодні музейна освіта має розумітися як просвітницька діяльність у музеї, що активно сприяє процесу виховання особистості, де спосіб, спосіб кожен обирає для себе окремо. Її результати сприяють формуванню нового способу мислення, відходу від авторитарних принципів та підвищення мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям особистісно орієнтованої освіти. Музейна педагогіка – це одна з галузей сучасної педагогіки, яка активно впроваджується в шкільну практику. Вона передбачає проведення уроків з різних дисциплін – біології, екології, історії, художньої культури, української літератури, природознавства, образотворчого мистецтва, народознавства, трудового навчання тощо. Також музейна педагогіка передбачає проведення виховних годин, конкурсів, акцій, проведення майстер-класів, семінарів та конференцій. Також музейна педагогіка не має предметних обмежень. Використання на уроках форм, методів та прийомів музейної педагогіки надає можливість поєднати емоційні та інтелектуальні впливи на учнів, розкрити значущість і практичність досліджуваного матеріалу, пояснити складну тему на простих і наочних прикладах, зробити доступним для учнів опановування навчального матеріалу за менш витрачений час і більшою ефективністю. Дякую за увагу і до нових зустрічей!